Географія за хвилину. Чи замислювався ти, що відбувається всередині нашої планети? Земля не просто куля з каменя. Усередині вона живе і постійно рухається. Внутрішні сили Землі – це сили, які діють із надр планети. Вони створюють гори, викликають землетруси та виверження вулканів. Усе починається з внутрішнього тепла Землі. Через нього літосфера, тверда оболонка планети, розламується на великі плити. Вони повільно рухаються по гарячій пластичній мантії. Коли плити зіштовхуються, утворюються гори. Саме так виникли Гімалаї, Карпати, Альпи. Якщо магма проривається на поверхню, це вулканізм. Вогняні гори, вулкани, викидають лаву, попіл і гази. А коли плити раптово зміщуються, ми відчуваємо землетруси. Вони можуть змінювати рельєф і навіть створювати нові острови. Отже, внутрішні сили Землі – це її серце. Вони формують обличчя планети, а зовнішні сили – вітер, вода, лід – це обличчя шліфують. Внутрішні сили – творці рельєфу Землі.